Йоу, всіх вітаю, шановні пані та панове, це IZZI три вісім нуль, проект Nexus roliplay. Всім хало-хало, як то кажуть. Що я виїхав з відпустки, е, <laughs> декілька днів тому побачив, що вже все в Battle Pass більше немає цих знаків питання, є якісь приколяхи, блядь, є знову халявна автівка, і ми з вами спробуємо сьогодні її отримати, блядь, і ще є кейси, блядь, і кайф роз'їбалово. І якщо ви все ще не граєте на проєкті Nexus roliplay, то, блядь, все в посиланні, промокод IZZI три вісім нуль дає вам кучу бабок та віпу, тому, блядь, це, як то кажуть, нахуй, заходьте, грайте та отримайте дуже ахуєнні плюхи, тому що в мене, ну, ця авта, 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 ота, це все я виграв, блядь. Тільки білого мерса купив. То що, давайте трішки зійдемо з дороги, щоб мене нахуй не вбили, блядь. Бо люди в нас дуже ахуєнно easy тут всі, блядь. І так, бойова перепустка. Уф, я вже відкрив сотий level, як ви бачите. Відео буде незабаром, як то кажуть. Оу, ще так. Що тут нас додали, блядь? Де, коли, коли, блядь, почалися ці знаки питання, хто пам'ятає, я не пам'ятаю, блядь. Так, ну тут вже на, майже думаю, ну, ну, так, опа. двадцять тисяч сюди, нахуй, блядь, давай мені двадцять кесів, нахуй, я погнав далі, блядь. Бо... Сука. Ну, звичайно, двадцять кесів теж гроші, блядь. Так, повертаємось. Як мене бісить, що треба кожного разу, сука, йти назад, блядь, щоб знайти, де ж ми зупинилися. Треба запам'ятовувати, мені здається, цю хуйню. Так, це, блядь, на попит, нахуй. На мені не треба. сорок кейсів сюди, нахуй, забрати, блядь. Ох, блядь, кейсик, як я їх полюбляю. Я би хотів дуже цю хуйню, насправді, блядь, чи цю хуйню. Ну, просто якусь круту хуйню хотів би, насправді. Давай мені щось дуже потужне, блядь, щоб я прям ахнув. О, чи наза забрати сюди, їбать. Not bad, безкоштовна автівочка, а чо б ні, блядь. А що це в нас таке? Сюди, давай відкриваємо кейсик, чого б ні, блядь, я це полюбляю. Давай мені донатику, мені треба донатик. Опа, рюкзачок, скін. Та нахуй воно мені треба, блядь, все, блядь, скін, їбать. Теж мені, сука. Опа, кейсик, сюди, відкриваємо, нахуй. Ну, давай, хочу собі гелік, блядь. Не знаю на що, але дуже хочу гелік. І мені випадає... Ого. Блять, ну добре, це топчик, це топчик, це, це, це мені дійсно треба, блять. Віпка це кайф, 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 кайф. О, так. Відкласти в мої призи. <laughs> Хай поки там полежить, блять. В призи, блять, давайте це ж теж призи, так і бить. Що тут у нас є, що тут ми все забрали, блять. Тут у нас, здається, вже більше ніхуя. Ні, ну прикольно, тупо зараз дві тачки отримав, ну типу, за здрасте, нахуй, за те, що я такий крутий тут нахуй є, блять. А є ще які-небудь кейси, будь ласка, хоча б один весняний, було б дуже піздатенько. Тут у нас ніхуя, тут у нас теж ніхуя. Так, тут все ми відкрили вже, ми молодці з вами, блять. Грошики.
Забрати нахуй, забрати нахуй. Так, о, топ. сто перший кейс, єбой, нарешті, блядь. Давай мені якусь піздату автівку і просто... Сто! Ч, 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 сука, нахуй мені весняний топ, блядський, йобаний в рот. Я хотів собі геліка, блядь. Курва, єбане нахуй. Що в нас тут мається? Так, гроші забираємо, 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 блядь. чотириста, блядь, ну куртка, наче непогана, блядь. Давайте ми заберемо поки що, блядь. Ну я не можу, тому що в мене зараз ще віп ще є, блядь, але піздата, шістдесят днів це роз'їбало, це прям, ну. Так, ось тут ще дві автівки, так, бойова перепуска. Перепуска, блядь. Що тут у нас є, нахуй? Ми, я, здається, це все. Давайте я промоніторимо. Блядь, ну, по п'ять тисяч це дуже важко насправді збирати, блядь. Я дуже довго <laughs> збирав на сто перший кейс. І кайф, що я це нарешті зробив, блядь. Ну, блядь, весняна ця перепуска, це просто роз'їбалово. Я очікую тепер літню перепуску. Сподіваюсь, там теж буде багато-багато чого крутого, блядь. Я назбираю собі знову купу, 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 блядь, автомобілів, нахуй. Блядь, скільки я всього тут повідкривав. Ну це топ, це кайф, це роз'їбалово, це сендвічі, їбать, три штуки. Нахуй воно треба, блядь. Я просто зараз перевіряю, чи все я відкрив, щоб не було такого, що я десь там щось проїбався, десь щось забув. Ні, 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 наразі я все відкрив. Фух, ну, блядь, топ, топ. А що у нас по завданням, блядь, а ну отримати завдання. Тварини, купити колесо форт, звалище, ферма, а, гнати, окей. Ну, це, це легко, їбать. Ну, блядь, непогано, нахуй. Що ми з вами? Давайте, я, я так думаю, нам, коротше, все одно потрібно... Де ця хуйня, персонаж? Привілегії? Ні, блядь. Так, нам треба купити місце в гаражу. В гаражі. Блядь, ну як, як, якщо така хуйня, давайте ще якийсь кейс відкриємо, блядь. Як, як завжди, блядь, де вона у нас? Тижневий, відкриваємо, блядь. Зараз ми отруємо ось цю хуйню, блядь, і зливаємо її. О. Бля, оце вже, блядь, двісті ка, це мені подобається. Це, блядь, ну, це просто їбейший кейс. Давайте ще щось від цього отримаємо, блядь. Сі, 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 нахуй, ва, блядь, мені це треба забрати, блядь. Давайте ще один відкриємо. <laughs> Я, як завжди, я тупо, я... Ну, зараз хуйня, ну, я, це було очікувано, блядь. Що зараз йобнуть, ну...
Ах ти, сука така. Ну що, шановні пані та панове, я прийшов. Так, бачите, сервер розділився. Давайте все-таки доб'ємо, що там у нас є, блядь. Забрати приз, нахуй. Та хуйня, я не знаю, вона забралась, не забралась, я хуй знаю. Та автівка, можливо, забралась. Давайте кейси, блядь. Ось це ще раз відкриваємо, нам падає лайно. І ми йдемо, блядь, зливати в гос а, цей, сука. Далі, далі, ще далі, ну якого хуя, блядь. Ну, як я і казав, собственно говоря, блядь. Як то кажуть, блядь, на. Ну, така хуйня. Так, що, давайте забрати приз. Чік. Ну, я думаю, швиденько зливаємо, нахуй, тому що він мені не треба. Льо, обережніше, можна там їздити чи як, а?
Блядь, а ви що, не бачите, що спереді, блядь, стоїть на іменних номерах дракон, блядь, чи ні?
Дракон, блядь, та це якийсь металобрухт.
Що ти взяв собі, блядь? Гольфа, Das Auto?
А в мене Вольфганг, Вольфганг.
Das Auto і що? А де ти його взяв в натурі?
Das Auto.
А де ти його взяв?
Та всп, блядь, виграв, нахуй, поняв, в казино, блядь.
Серйозно? Та ні, там шмотка.
Та, блядь, буде. <laughs> Та я зливати його їду, поняв, хочеш зі мною?
Та, блядь, я хочу спліт замовити. А хуй... Ну да, хоч я тебе заберу, блядь.
Давай, було б непогано. Давай на випередки, хто кого, блядь, старий гольф чи новий гольф, блядь.
Ти чекай, давай я цей.
Ой, Volkswagen, поняв.
А скільки він тебе їде?
А я не знаю, я ж таки виїхав з гаража на ньому.
Ну давай, полетів.
Один, два, три. Так, шановні пані панове, зараз ви бачили Сівіка. Посилання на нього в описі. Саме через нього я, до речі, зайшов на цей проєкт, тому, блядь, ніхуя, блядь. Старий лятий ювелір просто, я тобі кажу. Непогано, непогано, блядь. Давай, блядь, зливаємо нахуй сюди. Кесики мені. сто вісімдесят ка, блядь. Ну, блядь, краще, ніж нічого, блядь. Що, плюс сто вісімдесят ка, нахуй, понял, блядь?
Пойдет. Чуєш, а видно, як я кручусь чи ні?
Та, конечно, видно, ти шо, блядь? Ювелір, кажу ж тобі. Так, ну і де мій поршик? Блядь, в мене був, я в житті катався на Макані, блядь, така хуйня, блядь. За дев'яносто п'ять тисяч баксів, блядь, євро, точніше, блядь. По, в повний фарш.
Короче, триста тисяч. Якийсь тип писав триста сімдесят п'ять він коштує.
Та я знаю, я думав, що він в салоні його не має, ти поняв?
А є, є.
Я думав, це ексклюзив.
Та ні, ти що.
Поняв. Давай тобі двері закрою, то щось твоє від, від, відкриття.
Давай, та можеш відламати мені що тут.
Та я хотів закрити, блядь.
Та пойдет.
<laughs> Коротше, ну ось такий Porsche, халявний Porsche, найс. І я, скоріш за все, його скину в госку, блядь, навіть не буду дивитися, робити на нього огляд. Він там триста з чимось тисяч, блядь. І це, це заїбало, роз'їбало, коротше, це круто, блядь. Тому, блядь, люди, Заходимо грати на Nexus Roleplay, вводимо промокод IZZI три вісім нуль, отримуємо бабки, насолоду та, блядь, купу халяви. Халяви тут дійсно багато, блядь. Ось все на мені, крім чер... ч- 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 блядь, черевиків, блядь. Ніхуя, їбать. Мопедіст та окулярів. Це все я отримав на халяву. За те, що просто граю, блядь, та відкриваю кейси і всю хуйню. Тож всім па-па-па-па.